Так, набирає оберти наш вітрогенератор. Випробуємо при частоті 10 Гц. Це значить, що у нас на цьому шківу і генератор буде крутитися 80 обертів за хвилину. Тепер йдемо, дивимося, що у нас на контролері. На контролері у нас 63 вольта. І ток 5,9-6 ампер. І ми таким чином заряджаємо наш акумулятор. От ми бачимо ті же 5,9 ампер на акумуляторі. Де у нас розряджений акумулятор на 72 ампера. Це з цим от контролером. Зараз китайський поставимо.